Того літнього дня ми з моєю дівчиною Аллою вирішили поїхати за місто на озеро. Шлях був далекий, адже озеро знаходилось у старому селищі. Народу там живе мало, та й ті в основному люди похилого віку, бо умови для життя там зараз досить погані. Останній магазин закрився вже давно, лікарні чи хоча б якогось медичного пункту не було, скільки я себе знаю. Та молодь, що колись там жила, усі повиїжджали у місто, забравши з собою своїх батьків. Але не всі згодились покинути рідні домівки. У мене там раніше дід по батьківській лінії жив, який категорично відмовлявся переїжджати жити в місто, тому змалку я на канікули їздив до нього у гості, аж до самої його смерті. Селище і всі довколишні околиці я за цей час вивчив чудово. Дуже полюбилося мені озеро, що за п'ять хвилин ходьби від хати діда. Жив він у великому просторому будинку, аж на самому краю села. Мабуть, його хата була найбільш віддалена з усіх. Велике, глибоке, з чистою прозорою водою озеро, та й люди там бувають дуже рідко. До цього випадку я любив туди приїжджати відпочивати та купатися зі своїми приятелями. Як я вже казав, вирішили ми з моєю дівчиною поїхати на озеро, покупатись та влаштувати невеликий романтичний пікнік далеко від цивілізації. Погоду спеціально в інтернеті подивився на кількох сайтах, її обіцяли сонячну та теплу. Приїхали, влаштувалися, накупалися, вже почали розкладатися для пікніка. І тут як зарядить злива, та така сильна. І не хмарка випадкова, а повноцінна довга злива з похмуро-сірими хмарами, що затягли все небо. Жодний промінчик сонця не міг пробитися крізь густу матерію темних хмар. Усе довкола погрузилось у пітьму, неначе пізній вечір. А нам що робити? У нас з собою ані парасольок, ані намету, лише пакет з продуктом. Загалом ми в чому були, залишили всі наші речі, схопили пакет і кинулися тікати, шукати затишне місце, щоб сховатися від негоди. Але тут же постало питання, а куди бігти? У будинки до людей якось незручно проситися, а будинок діда два роки тому згорів. І тут я згадав, що неподалік є стара садиба початку двадцятого століття, і хоча все, що можна звідти забрати, ясна річ, давно забрали, будинок, як і сто років тому, міцно стояв на своєму місці. Ми бігом туди, пробравшись крізь зарослі, залізли у затишний куточок та сидимо. Там так добре, сухо, вітер майже не задував, можна сказати, що навіть тепло. За вікном злива хлюпає, як із відра, а ми з Аллою сидимо у величезній старовинній будівлі на повній самоті. Навіть смішно стало. Почали приколюватись. Так розвеселилися, що й уже зіпсований пікнік забули. Тут чуємо, доноситься чоловічий голос з вулиці. Вибачте мене за неспокій, але на вулиці жахлива погода. Чи не могли б ви впустити мене в дім до закінчення зливи?
Ми затихли і глянули між собою. Що за нісенітниця? Будівля давно занедбана, без дверей та вікон. З чого комусь питати дозволу війти? Але голос знову запитав. Вибачте, чи не могли б ви мене впустити? Якщо вам не важко, відчиніть мені двері, я лише пересиджу до закінчення зливи. Ось це марення так марення. Які ще двері йому відчинити, якщо в будівлі давно вже жодних дверей не залишилось? Та й як його сюди занесло загалом? На машині не проїхати, та й від електрички тупотіти далеко, тільки прошарені можуть дістатися цього місця. Тут голос знову, вже трохи роздратовано сказав. Вибачаюсь за мою наполегливість, але я майже весь вимок, мені треба десь перечекати негоду. Ви починаєте мене втомлювати своєю байдужістю до моїх прохань. Тут уже навіть не по собі стало. Хто це? Розіграти нас хтось вирішив чи що? Може, п'яничка чи божевільний місцевий якийсь? Чи може бомж, який мешкає у цьому будинку, який зовсім не радий нашому візиту і хоче нас вигнати? Але до чого така вистава, коли можна просто увійти та попросити піти звідси? <clears throat> Почулося біля вікна, де сиділи ми. Я все ж таки наполягаю, щоб ви впустили мене, а якщо питання стоїть лише за грошима, я не скупий і готовий відплатити за цю послугу. Як він взагалі перемістився так нечутно? Все навколо поросло травою та дикими чагарниками, але ніякого шелесту та кроків не було чути. Я глянув у вікно, звідки доносився голос, і ледь не обімлів. На мене дивився напівпрозорий силует чоловіка з порожніми очима. Вдягнутий він був у дуже старі вбрання, якраз у такі, що підходили під антураж цієї будівлі. Він дивився, немов крізь мене своїми порожніми очима, та продовжував дратівливо вмовляти нас відчинити йому двері в дім. «Я все ще чекаю, аби ви впустили мене», – сказав він вже голосніше, аніж перший раз. Нарешті я, набравшись сміливості, голосно спитав. «Хто ти і що тобі потрібно? Якщо ти не сліпий, то маєш помітити, що тут немає дверей, а ми просто намагаємося сховатися від дощу. А якщо це прикол, провалюй краще звідси». І тут повисла довга пауза. Чоловік не відповів, повернувся і пішов кудись вбік, зникаючи з віконного отвору. Я вирішив, що він вже пішов, і вирішив цьому переконатися. Підсунувшись ближче до віконного отвору, я глянув на двір. Але, на мій подив, я побачив, що чоловік стоїть біля вхідних дверей. Він був до мене спиною, тому його обличчя я не міг побачити. На мій подив, він зовсім не промок, ні краплі. У нього було покладене волосся, та й одяг на вигляд був абсолютно сухим. І з чого це він голосив, що весь майже промок? При цьому він не мав ніякої парасольки, він нічим не прикривався, а просто спокійно, не рухаючись, стояв під дощем. Хоч я не боягуз, але мені стало по-справжньому страшно. Я швидко сховався назад.
Пролунав дивний сміх, а потім голос знову заговорив. Та невже ви тримаєте мене за ідіота? Як це немає дверей, коли я особисто бачу перед собою дерев'яні двері, які щільно замкнені? Я перевірив це вже кілька разів. Ну знаєте, це вже нахабство. Ще ідіотом мене вирішили виставити. Дякую вам величезне за таку своєчасно надану мені послугу. Прощавайте, а про мене ви ще згадаєте. Ми забилися в кут і боялися навіть дихати. Так в абсолютній тиші ми просиділи, напевно, годину, поки злива не припинилася. Потім я все ж таки зважився знову визирнути у вікно. На дворі вже нікого не було. Ми з Аллою швиденько перевдяглися і вибігли з будівлі, поки знову хтось не заговорив. Ми кулею і без оглядки бігли двадцять хвилин до самої станції. Тільки вже в електричці, відчувши себе в натовпі людей, нам вдалося заспокоїтись. Досі не зрозуміло, хто це був і звідки він там взявся. Пройшло майже три роки з тої зустрічі, але я так і не можу розповісти Алі про те, хто то був насправді. Вона досі думає, що це приходив якийсь місцевий чоловік. Поспілкувавшись з людиною, яка займається вивченням паранормального, я дізнався, що це був привид того маєтку, але зайти всередину він не міг без нашого дозволу, хоч у тій будівлі і не було ні дверей, ні вікон. Чим би закінчилась ця історія, якби хтось з нас дав йому дозвіл на вхід, я не знаю, але після цього в те село я більше ні ногою.